У мене 6 автомобілів стоїть завантажених місяць, люди сидять без роботи. Товари, які би мали фермери так само отримати кошти на паливо, гроші потрібно, на зарплату людям. Ці всі кошти висять, людські гроші висять в повітрі.
100 євро коштувала простой однієї доби одна фури. Середня така десь 150 до 200, от максимум, так вже 200, а спецтранспорт 300 може. Збитки не тільки транспортні, а збитки оті, які виробники, наприклад, молочна галузь, палети і так далі. Їх вже зупиняється повністю лінії.
Tak jak i protestujący nie są już tam, to wracam do kierowcy, to jest niesuwalny.
І цим користується якраз оця групка тих поляків, тої політичної сили, яка там зараз, на жаль, зайшла в їхній сейм. Невеликий відсоток, але зайшли. І от вони бігають, кричать, хочуть бути типу корисними для Польщі, але вони не корисні не для Польщі, не тим більше для нас. Давайте ми почнемо бастувати. 80% сьогодні водіїв в Польщі українці. Оце людина просто, яка там перекриває шляхи, він не знає, до чого він іде. Якби дійсно українці зараз піднялися, сказали, положили ключі, сказали би: дякуємо, не хочу. Мене приймуть і в Німеччині, і в Канаді сьогодні мене з задоволенням приймуть, де не треба візи, і є багато українців. Ми поїдемо туди, так як поляки. А ви верніть своїх поляків. Можна просто їм нагадати, побачимо, як поляки будуть вертатися і за які гроші вони почнуть тут в Польщі працювати.
Do protestujących są tutaj panowie z Eomarku.
Поки новий уряд польський не сформується, то, можливо, нічого того не буде. Польське міністерство інфраструктури, але вже вони, розумієте як, вони знають, що їм залишилось там тиждень чи скільки, вони вже виконуючі обов'язки зараз, і вони не можуть приймати рішень глобальних, того що він далі залишається жити в Польщі, і за нього хтось має потім голосувати, може політичне майбутнє ще якесь бачить. І через що вже вони не хочуть приймати будь-яких рішень, тільки на користь польського будуть польських страйкарів приймати. Отак.
На кордоні є складнощі, я вважаю, перш за все через деякі політичні кроки наших сусідів. Я вважаю, нам треба бути і мати дуже виважену політику, мати план дій, і по якому йти. І у нас є цей план, працює прем'єр-міністр.
Також віце-прем'єр Стефанішина, також на рівні Міністерства закордонних справ і також на рівні Міністерства інфраструктури. Все це є. Я впевнений, що ми зможемо все це зробити. Я думаю, нам треба дати трішки часу нашим сусідам. Все потепліше.
Законодавства без військового початку розгляду даного звернення. Зробити окремий план шляхових доріг або відкрити їх окремий кордон.